Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Остання атака по Охматдиту викликала масові удари у відповідь по російських об'єктах по всій країні. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зокрема, наносились удари і по Росії. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що ПАТРУШЕВ у патовій ситуації. Війна позиційна, а на вчорашньому засіданні НАТО британці Україні вирішили надати вісімсоткілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під еф шістнадцять. Кремль ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири, буряти. Малі народи відмовились мобілізуватись та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються. Коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни. Вона вигідна Росії, але й Росії штормить ситуація патова. ПАТРУШЕВ в істериці, пише кремлівська табакерка. З самого ранку до Кремля, Генштабу Р Ф та інших об'єктів Москви підігнали Б Т Р, Росгвардію, воєнізовану охорону побоюється вибухів. Зовсім скоро ПАТРУШЕВ на всю країну оголосить про кінець Путіна і термінову зміну влади. До цього готується активно всі, буде спекотно, пише телеграм-канал «Кремлівський щур» майже тиждень тому. Серія потужних вибухів на чотирьох стратегічних аеродромах Р Ф. Поки росіяни спали, війна докотилась до самої Москви. Пекельний липень почався, пекельний липень іде. Крім того, є пряме влучання дронів по Червоній площі, загинула почесна варта мавзолею та варта нічного вогню. Пишуть черговий приліт дронів по аеродрому Васькова, що в Архангельського. Відстань до цього аеродрому з найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть про характерний звук, зазначають, що це ракети. Вочевидь, дрони Лють або Довбуш або Соколик вирішили навідатися і туди в гості після ударів по НПЗшках росіян невідомими патріотами. Анонімні джерела передають, що на даному аеродромі якраз розвантажувалися судна іранських авіаліній вантажного військового призначення. Спалахнула пожежа, десятки інженерів, пілотів і інструкторів попали під вогонь. І загиблі, крім того, лунали вибухи сьогодні в Червоній площі, аеродромах Москви, загиблі, поранення. ПАТРУШЕВ готує звернення до росіян, останнє приготування війні кінець. ПАТРУШЕВ хоче термінового закінчення війни, адже все більше країн починає дозволяти бити по Росії їхньою зброєю. До цього Зе Ес У наносили ураження по Р Ф виключно своїми напрацюваннями. Довгий час силам оборони було заборонено використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. Зе Ес У могли вражати такі цілі лише українською зброєю. Однак навесні Кремль все ж скресла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.